Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман. І в даному відео ми поговоримо про проект, в якому будемо заробляти на тому, що просто ходимо. Чи там ви йдете на прогулку, чи в магазин, чи на роботу, чи просто на протязі дня ходите. За це все вам буде проект платити. Тобто ви свої кроки конвертуєте в токен, токен продаєте, отримуєте долари, долари виводите, хочете за долари купляєте і тому подібне. Думаю, з цим зрозуміло. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки перейду до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. Ну і тепер, коли вже підписалися, давайте пігнали розберемо, на чому ж ми будемо заробляти. Сьогодні я покажу вам проект, в якому ми зможемо заробляти євро просто на тому, що ми ходимо. Але перед тим давайте коротко розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал. В ньому знаходиться дуже багато різних способів заробітку, як безкоштовних, так і з мінімальними вкладеннями. Також я показую в ньому всі свої угоди, наприклад, які я роблю на ф'ючерсному ринку, де пробую заробити. Також я показую всі свої монети, які зараз набираю в новий портфель. До речі, про нього я також знімлю окреме відео, щоб розказати вам більше, які активи там є, яка ціль взагалі цього мого портфеля. І будемо бачити в результаті, скільки вдасться вже заробити, коли в нас буде гарний ріст. Ну і звісно, в моєму телеграм-каналі знаходяться всі актуальні новини по тому чи іншому проекту, в якому ми беремо участь, це вивід, обновлення якесь, різні завдання, ну і тому подібне. Тому приєднуйтеся, посилання буде в описі під цим відео. Буду радий всіх вас там бачити і будемо пробувати разом заробляти в тому чи іншому проекті. Ну а зараз давайте повернемося безпосередньо до нашого сьогоднішнього додатка. Я вам коротко розкажу, що в ньому потрібно робити і як саме в ньому заробляти. В проекті я вже декілька днів і навіть вдалося мені вже зробити перший вивід. Тому, якщо б ви були підписані, звісно, на мій телеграм, ви б зайшли тоді, коли і я, і, можливо, вже також би були ближче безпосередньо до самого виводу. На основній сторінці в нас є ось таке меню, де є наша шкала. Мені чомусь кроки тут не відображаються, скільки я кожного дня находив, але тим не менше кроки зараховуються. У мене, в принципі, така робота, що я ходжу небагато, але, як ви бачите, за сьогодні п'ять тисяч шістсот кроків я находив. Один раз я вже клеймив, і ось тут знизу є в нас кнопочка, де ми можемо заклеймити свої кроки. Нажимаємо просто клейм, тиснемо готово, і у нас вже збільшився баланс.
І таким чином ми накопичуємо, і кожних сто п'ятдесят тисяч це є фіксована сума, яку ми можемо обмінювати, я пізніше покажу вам де саме. І е, за це нам ми отримуємо один токен, який рівний три цілих шість десятих євро. Тобто приблизно чотири долари ви можете находити. Ви можете находити його за один день, за десять днів, вам це взагалі ролі не грає. Тобто чим більше ви ходите, тим краще. Тут також у нас є, якщо ми натиснемо на свій аватар, так, цілі. Якщо ви робите цілі, то додатково ви ще отримуєте також кроки. Наприклад, за щоденну ціль двадцять тисяч кроків ще плюс п'ять тисяч, за тижневу сто сорок тисяч кроків ще десять тисяч кроків, і за місячну ціль там, якщо я не помиляюсь, шістсот тисяч кроків плюс п'ятдесят тисяч кроків. Я не буду рахувати, скільки тут максимально можна заробити, скільки мінімально, тому що для кожного це буде індивідуально, в залежності хто скільки, кажу ще раз, ходить. Посилання на даний проект я також залишу в описі під цим відео, ну і на біржу, на якій вам буде потрібно зареєструватися, де безпосередньо торгується даний токен. В принципі, це всього-навсього п'ять хвилин роботи, не знаю, чому багато хто цей проект скіпає, адже не потрібно вмикати нам геодані, де ми знаходимося. Ви просто встановлюєте даний проект як з Google Play, так і App Store, підтримує що ці, що ці пристрої, все, ви його запустили. В принципі, я думаю, що був, треба, щоб був включений інтернет, і він собі починає рахувати. Кроки відображаються не відразу, але тим не менш відображаються. Можливо, є якісь погрішності, що не всі кроки зараховує. Я думаю, що багато з вас користуються різними смарт-годинниками, там, я не знаю, різними двіжухами, в яких можна е, відслідковувати свою кількість кроків. Це щось наподібне того, тільки тут за це наплатять ще й реальні гроші. Про вивід я покажу вам відео вже наступного разу, бо там є невеличка інструкція з підтвердженням депозиту на біржі. Це все ми розберемо, саму біржу, сам депозит. А сьогодні ще коротко розглянемо даний інтерфейс. Тут у нас є завдання, які ви також можете виконувати і вибирати цілі, і за це також отримувати додаткові кроки. Далі є у нас маркет. Тут на маркеті ви вже обмінюєте свої кроки на токен, про це ми поговоримо вже ближче, як в мене буде сума на вивід. Я вже конкретно знімлю вам відео по інструкції і як, де, що міняти. Далі є в нас безпосередньо огляд, наша картинка. Далі є у нас вкладка «Друзі», де знаходяться ваші друзі, і тут, де пише реферал, ви обов'язково вказуєте код, який я залишу вам також прикріплений до е, інструкції, до посилання, для того, щоб вам почали рахуватися кроки. Далі є у нас вкладка «Бізнес». Тут я взагалі, в принципі, не знаю, що потрібно робити, я не е, це не розбирався, тому що мені не цікаво воно. І, в принципі, все. Можна настроїти там свою вагу, е, там, е, свої дані фізичні. Також є в нас ваучери. Тут, як ви бачите, ось один ваучер, це три і шість долара. Недавно я заказував, восьмого березня на виплату ставив. Все прийшло. Тому проект дуже, в принципі, звичайний. Тут нічого конкретно не потрібно робити. Якщо у вас буде показувало історію, то ви навіть будете по днях бачити, скільки коли ви находили. У мене ця історія не відображається. Тому користайтеся. Зараз я ще коротко вам покажу повну інструкцію, яка є в моєму телеграм-каналі, що за чим потрібно зробити. І встановлюєте собі, ходите і на цьому заробляєте. З виводом ми поговоримо наступного разу, вже коли буде в мене сто п'ятдесят тисяч кроків. Тож давайте тепер ще коротко розглянемо безпосередньо повну інструкцію. І так, нагадаю, що посилання я залишу в описі під відео, а інструкція безпосередньо буде вже в самому телеграмі. Можливо, також її закріплю в описі під відео. В принципі, тут нічого складного немає. Проект вже реально платить декілька місяців. На ютубі я знаходив відео, що ніби вже шість місяців стабільно працює. І уявіть собі, якщо ходити кожного дня по двадцять-тридцять тисяч кроків, а тим більше, якщо ви десь ходите на прогулянки, там на роботу, можливо, ви ходите пішком, чи там будь-що інше, за покупками, скільки можна було вже нафармити. Але тим не менше і я про нього не знав, але наразі дізнався і хочу поділитися ним з вами, тому що реально круто платить. І так, як ви бачите, доступний у нас на Android ай сі о, то, що я говорив, і ось обов'язково під час того, після того, як ви зареєструвалися, заходите в вкладку «Друзі» і там вводите даний код. Він буде закріплений як до посилання, так же само буде закріплений і тут є в пості. Пізніше клеймимо кроки після двадцять першої, щоб вони не пропали на, два, на другий день. Ну тут, в принципі, проблем немає, тому що я клеймлю декілька разів на день і пробував різні стратегії клейму, нічого не пропадає, хіба можливо, як починається новий день, то за попередній день зникають. Цього я вже перевірити не зможу. Без геоданих працює, тобто ну, немає чим переживати дуже, ви надаєте просто доступ до фізичної своєї активності, в принципі, так же само, як будь-якому смарт-годиннику, для того, щоб він вам рахував кроки, чи будь-якому іншому фітнес-додатку. Далі мінімальний вивід — це один еф ті ен, це токен, власне, на біржі, який вам буде потрібно зареєструватися, біржа Fastex, посилання також залишу в описі під цим відео. І він вже коштує три і сім євро. Ну зараз три і шість, тому що токен трошечки просів, але типу в районі чотирьох доларів курс коливається. Обмін фіксований, це сто п'ятдесят тисяч кроків, про що я говорив. Ну і сама біржа, на якій ви реєструєтесь, для того, щоб мати можливість туди виводити. Про біржу ми вже більш детально поговоримо наступного разу. Тож, користуйтеся, встановлюйте і давайте будемо разом в даному проєкті заробляти.
Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.